Чоловік уранці приходить додому. Дружина лютує. Де був? Розумієш, Люба, після роботи йшов додому і зустрів таку прекрасну дівчину, що не міг встояти. Умовив її і залишився в неї ночувати. Брешеш же, падлюко, знову зі своїми дружбанами в танки грав. Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. Літак з Африки сідає в Одесі. На борту Рабінович, у багажі вантаж сто бананових пальм. Митники, отримавши інформацію про це, перебувають у передчутті гарного розводу Рабіновича на гроші. Як-не-як сто пальм – це ж комерційна партія для особистого користування аж ніяк не проходить. Митник. Ну, шановний, що веземо? Рабінович мовчки простягає декларацію, в якій написано «Пальмовий гай, одна штука». У взуттєвому магазині подружжя вибирає туфлі. Дружина. Подивися, Люба, які симпатичні лакові туфельки-човники. Оксано, ти подивися краще на ціну. За такі гроші катер можна купити. Біля крутого особняка в передмісті відбувається стрілка братків. Всі на мерседесах, у шкірянках. Раптом поруч зупиняється старенька машина, звідти виходить дядько і питає: «Мужики, вибачте, я можу тут до вулиці Центральної проїхати?» Усі замовкають, замислюються. Через деякий час один піднімає голову і каже: «Не знаю, як інші, але особисто я не заперечую». А ще запрошуємо вас підписатися на наш телеграм-канал, щоб мати гарний настрій у будь-який час доби. Посилання шукайте в описі під цим відео. Куме, ти знаєш, якось дуже хочеться на тусовку, де ти просто лежиш і нічого не робиш, а всі навколо тебе ще й хвалять за це. А ти добре подумав? Ця тусовка називається похорон.